Ось ці шеврони, які розташовані на стенді у волонтерському хабі благодійного фонду «Всі поруч», залишають військовослужбовці, які звертаються сюди по допомогу.
Я вже отримав допомогу від наших волонтерів. Я хочу їм на згадку залишити свій шеврон.
А це прапори військових бригад.
Це прапор кожного підрозділу, це 36-та бригада морпіхів. Ми їм відправляли допомогу на Херсонщину, 3-я штурмова, 30-ка, Буревій, Рубіж, 77-ма, 68-ма бригада. Ну, і ці бригади знаходяться по всій лінії фронту. Багато з ким познайомились, коли вони були там на ротації в Краматорську, потім поїхали, але допомагати ми не зупиняємось.
Ваге каже, їхній благодійний фонд об'єднав волонтерів, які допомагають військовим та цивільним із 2014 року.
Багато краматорців, які поїхали з міста, теж долучаються до нашого фонду, допомагають. На сьогодні ми маємо представників десь 60-70 волонтерів. Вони знаходяться по всій території України та за межами України.
У волонтерському хабі кожен відповідає за свій напрямок. 16-річні Павло та Євген допомагають вантажити ящики із гуманітарною допомогою. Євген каже, долучився до волонтерської діяльності півроку тому, коли повернувся із евакуації до Краматорська.
Мені 16 років, я військову зброю тримати в руках не можу, тому я так вирішив, що краще буду, що я не буду там сидіти вдома і кричати «хлопці вперед», там все тилі-тилі. Я думаю, що краще тут побуду, подопомагаю, попереношу там щось по медицині, щось по їжі, позавантажую там.
Прийшов на фонд, коли повернувся до Краматорська по запрошенню мого брата старшого. Він тут також раніше працював, але зараз він військовий. Я прийшов на фонд заради того, щоб допомагати хлопцям, бо я ще сильно юний і не можу ще піти служити.
Жителька Краматорська Світлана була підприємицею, долучилась до волонтерства на початку повномасштабного вторгнення. Відповідає за медичний напрямок.
В моїй родині волонтер також і мій чоловік, я волонтерю, мій син наразі служить, захищає нашу батьківщину, то ми не можемо стояти осторонь, і ми також допомагаємо синам і дочкам іти до перемоги. На цьому прапорі ми маємо шеврони, які мені дуже-дуже близькі і дорогі, бо саме ці шеврони залишають медики, які звертаються до нас за допомогою.
Комунікацією з магазинами, торговими марками та виробниками у хабі займається Олена, яка переїхала до Краматорська із Київщини.
Я приїхала за чоловіком військовий.
Він з перших днів війни призваний. А те, що я не могла знайти тут, ну, повинна людина, яка працювала весь свій вік, вона не може, скажімо так, бути, сидіти просто вдома, я не така жінка. А і захотілося допомогти військовим.
Ваге Маміконян каже, на сьогодні запити від військових відрізняються від тих, що були на початку повномасштабного вторгнення.
Дуже багато потребуємо зараз FPV-дронів. Там я так думаю, що це саме головне, що зараз потрібно на фронті. Також тактичного одяг. Друге – це сезонні запити, утепління бліндажів, хімічні грілки, чай, кава та ті ж сезонні медикаменти, які зараз дуже потрібні. Також є такі великі запити, пов'язані з енергоносіями. Це генератори, повербанки, старлінки, екостанції.
За словами Ваге, усіх волонтерів їхнього хабу об'єднує спільна мета.
Я хочу, щоб моя родина повернулася в мирний Краматорськ. І також мої друзі повернулись в мирний Краматорськ. Ті переселенці, які з Донецька, з Крима, з Луганську, щоб вони повернулись до себе додому, щоб була одна єдина наша держава, держава Україна. Ну, а ворог був, там десь корабль їхній плаває.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.